Привіт! Давайте трішки покатаєте зі мною, поговоримо на таку тему. Мене часто запитують, та й знайомі звертаються, іноді допомагаю по цим процесам. Як правильно вибрати автомобіль, який, в частності, як вибрати Volvo? Дивіться, тут питання таке дуже хороше, і я вважаю, що я завжди задаю питання, який бюджет, для яких потреб, що б хотілося, скільки ти готовий в місяць витрачати на автомобіль, включаючи заправку та якесь обслуговування і тому подібне. І з цього вже можна формувати якісь поняття, там, що це за автомобіль має бути, там, чотирьохдверний седан, чотирьохдверний е, хетчбек, там, чи він п'ятидверний, там, чи універсал, чи це повинен бути тільки кросовер, людині важливий автомат, неважливий, де вона буде його експлуатувати. Це, знаєте, такий чек-ліст дуже важливих питань. А, але зараз, зараз реально тяжко, тому що дуже багато автомобілів, дуже багато функцій, і ти, дійсно люди не знають, що вони хочуть. Хтось хоче старе бе ем ве. Зачем вони йому? Ну, просто хоче, дуже подобається, бо пацани їздять. І, в принципі, я підтримую, це круто, тому що якщо ти чітко знаєш, що ти хочеш це бе ем ве, там сорок шосте, да, його знайти там живе вже майже неможливо, але якщо ти хочеш, боже, та купи, кайфуй, машина має приносити радість. І з такими людьми набагато проще, тому що людина знає, вона кайфує від цього, і ми просто там підскажемо, на що звернути увагу, подивимося з ним там і проговоримо це все. Найтяжчіше, коли людина взагалі байдужа до автомобіля, але йому треба, щоб просто воно їздило, йому байдуже виробник, і отут треба вже думати, да, треба. Я б для себе Kia не хотів би взяти, але зачасту Kia закриває дуже гарні питання по питанню там ціна і якість. Sportage в свій час був, напевно, бестселером за ціною і якостю, давав великий салон, класні функції і тому подібне. Зараз машини брати там без карплея, без якихось уже прибамбасів, ну якось вже тяжко. Да, та й воно вже, напевно, не потрібно. Все-таки безпека вже теж хочеться, щоб машина сама зупинилась, щоб машина там утримала смугу, коли ти відволікся і тому подібне. Наприклад, давайте от зараз ми поговоримо чисто про мене і про моє Volvo. Чому я вибрав Volvo? Чому я вибрав Volvo дві тисячі десятого року, а не вибрав Volvo дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року? Чому саме отак все зійшлося? Я, е, значить, катався на Хонді, потім сів на Акуру, поняв, що ні, я більше не хочу собі японський автомобіль, я хочу чітко німця, тобто це Audi, Mercedes і бі ем ве. Я ходив на тест-драйви, дивився, вибирав, передивлявся. І в один момент я випадково зайшов в Volvo, сів, проїхався на Volvo. І я зрозумів, що я хочу Volvo. Я не хочу Audi, я не хочу Mercedes і не хочу бі ем ве. Хоча я дуже люблю Audi, і мені дійсно подобається бі ем ве. І я вважаю, що бі ем ве це теж дуже круті машини в правильних руках з правильним обслуговуванням.
А, та, в принципі, як і всі. А, але я приїхався на Volvo і, не знаю, цепануло, дуже сподобалося. І я почав собі шукати Volvo. І почав в них розбиратися, почав дивитися. І я зрозумів ще на своїх попередніх машинах, що в машині важливо не те, що в тебе там написано Audi ей чотири чи Audi ей шість. Важливо, що в тебе, якщо Audi ей шість або ей чотири, то важливо, яка в тебе комплектація, бо саме тут я знаходжусь, і саме тут я цим всім користуюсь, і саме тут я хочу, щоб в мене були опції, а не для вас, оточуючих, в мене а шість, але на барабані двохлітровому бензині, яка там з кондиціонером. Ну і для кого ці понти? Я хочу для себе машину. Я почав вивчати, що є у Volvo в дві тисячі десятому році, що є пізніше. Я почав спілкуватися з своїми одноклубниками. Я вже тоді до них вступив і почав їздити на зустрічі і спілкуватися. Я зрозумів, що з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий випускався один Volvo ес шістдесят. В них був рестайл у дві тисячі тринадцятому році. Він коснувся тільки морди машини, да, тобто фари і бампер. В салон залишився без змін. Я узнав, що є адаптивний круїз, я узнав, що є утримання в полосі, я узнав, що машина сама вміє тормозити, я узнав ці всі моменти. Я узнав, що взявши машину дві тисячі десятого року, я можу поставити собі приборку від дві тисячі шістнадцятого, поставити зеркало, поставити класну ручку, поставити собі класні крутілочки і зробити машину стильною, поставити собі руль за три дев'ятсот, а не за сімсот євро, як на бі ем ве, і тому подібне. Да, мені хотілося машину посвіжіше. Я шукав машину там по дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Але, але вони були на двохлітровому моторі, який не найкращий. Дизель я не хотів. Тому я розглядав два мотори. Це два і п'ять Т п'ять і три і нуль це Т шість. Звичайно, Т шість це класний мотор, він в стоці видає триста чотири лошадки. Це дуже-дуже класно. І я хотів першу машину на повному приводі вже для себе. Це моя перша машина на повному приводі, і це дійсно дуже класно, коли... Це, от, це окремо ми про це поговоримо. Ось ми виїхали і чик, і вже поїхали. І я шукав, дивився машини в Києві, там все було чітко, все подобалося, але постійно мені говорили: Саня, треба, щоб була нормальна комплектація, щоб були фари, щоб був адаптив, щоб в тебе був преміум саунд, щоб в тебе це все було. Зачем брати машину на галогені, без камери, без нічого, а потім вкидувати гроші і постійно, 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 постійно докидувати це все. Я такий, логічно. І в один момент мені там один одноклубник скидає, що в Івано-Франковську є машина дві тисячі десятого року. Я такий, блін, ну дві тисячі десятий рік, ну так не хочеться вже брати таку стару машину.
Але вона в максимальній комплектації. Люк, адаптив, утримання полоси, бліси, камера, преміум саунд, автосвіт, автодворники, затемнення дзеркала, дуже багато асистентів допомоги всяких, пам'ять сидінь. Ну, типу, я такий, ні, ну машина дійсно гарна, треба брати. Треба брати, телефонуємо, домовляємося, беремо. Все. Я отримав машину дві тисячі десятого року, в якій є все. Я собі доставив CarPlay, двісті доларів і в мене з'явився. Я собі поставив Т Ф Пшечку, в мене тепер класний екран. І в мене машина дві тисячі десятого року має те, що не мають машини дві тисячі п'ятнадцятого в більшості. І я кайфую саме від комплектації свого автомобіля. І мені хочеться в цьому автомобілі і далі кататись. Тобто я до того, що комплектація — це дуже важливо. Взяв би я машину, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого року, але з комплектацією слабенькою, я почав би це все доставляти. Так, я б це все доставив, щось доставив, щось би заколхозив, не проблема. Але це все гроші. Це все гроші. Тобто і машина була б не десять тисяч, наприклад, а п'ятнадцять. І далі б накидував би. А так взяв за десять, обслужив, всі технічні моменти довів, і далі тобі вже не потрібно нічого робити. Ти просто далі катаєшся і кайфуєш від машини. Тому, от бачите, тут треба відповідати на питання, що вам важливіше. Комплектація, рік, надійність. Тому що взяти Kia Rio дві тисячі двадцятого року за там ті ж самі гроші і не знати взагалі проблем, їздити, це також варіант. І це теж непоганий варіант для людей, яким, ну, байдуже там на автомобіль, на його відчуття, комфорт і тому подібне. Kia Rio теж хороша машина. Тому тут треба дискусія. Що ви думаєте? От якщо б у вас було, наприклад, там десять тисяч доларів умовно, ви б взяли собі машину дві тисячі десятого року, чи ви б взяли максимально свіжу машину з, з максимально мінімальним пробігом, але, типу, щоб вона була максимально свіжа. Ну, і, звичайно, клас машини це буде B C, але ми не говоримо про клас D E. Типу, ось так. Типу, от як ви думаєте, машина більш престижна, але з більшими наворотами і функціями, але старіша, і з більшим пробігом, або з меншим пробігом, але з меншими функціями і наворотами, і комфортом. Що б ви взяли? Давайте в коментарях подискутуємо на цю тему. Всім гарного.